двадцять третього травня олександрійська футбольна команда приймала удома чернівецьку Буковину. З першої хвилини матчу олександрійці одразу пішли в атаку. Увірвавшись у штрафний майданчик гостей, Руслан Степанюк намагався пробити по воротах, але його зупинив суперник. На щастя для нашої команди, з порушенням правил. Арбітр зустрічі призначив пенальті, який сам Степанюк і реалізував. Після забитого голу олександрійці не зупинилися, а навпаки влаштували справжній штурм воріт Буковини. На тридцять п'ятій хвилині численні атаки наших футболістів зрештою знайшли логічне завершення. Відзначився Артем Чорній. Перехопивши м'яч у центрі поля, Артем сам пройшов до воріт суперника і потужно пробив у ворота Буковини. А за дві хвилини чернівчани, намагаючись зупинити натиск олександрійців, напрацювали на друге пенальті. Пробив одинадцятиметровий чітко та без вагань Василь Грицук. За рахунку три нуль на користь Олександрії команди пішли на перерву. У другому таймі олександрійці продовжили націлено атакувати. На сорок дев'ятій хвилині Олександр Іващенко, опинившись на ударній позиції, провів четвертий гол у ворота Буковини. Чернівчанам лише на останніх хвилинах зустрічі вдалося забити у ворота нашої команди гол престижу. У результаті чотири один і Олександрія святкує важку, але видовищну перемогу.
Ми очікували, що буде, скажімо так, е, нелегка гра, тому що ми бачили функціональний сосе- е, стан наших футболістів, тому що вже, скажімо так, вже в принципі е, напруга була, і хлопці вже і фізично, і морально десь вже трішки підсіли. Але, в принципі, я задоволений грою, результатом задоволений, тому що дійсно показали хороший футбол.
Перемога над Буковиною за два тури до завершення чемпіонату принесла Олександрії чемпіонство футбольної першості України та путівку до прем'єр-ліги.